Поки однокласникам проводять інструктаж з поводження зі зброєю, шістнадцятирічний Олександр Кудрянь впевнено заряджає пневматичну гвинтівку Іж тридцять вісім і готується до пострілу в мішень. Ліцеїст каже, вже має досвід стрільби і залюбки вдосконалює навички.
З пневматичної гвинтівки стріляю не вперше, оскільки я ще стріляв в дитинстві, мене навчив мій дідусь, тому я вже до цього привчений. Зміг попасти, єдине, бувають деякі похибки з приціленням, але це дрібниці.
На іншій локації десятикласниця Валерія Фігурська вперше у житті піднімає дрон. Це Мавік три Т, який на фронті здатен вразити живу силу ворога і його техніку. Та навчитись ним керувати може кожен. Спочатку треба звести стіки на джойстику до середини.
Потім потроху піднімати вверх, аби він плавно піднявся. Потім також можна його і покрутити, і зробити фотографію, і вперед-назад, вліво-вправо, також, щоб він рухався. Це було дуже цікаво, захоплююче.
Такий захід провели у рамках щорічного патріотичного марафону для півсотні школярів громади.
Спочатку це була лекція «Щедрик проти руського міра», про українську культурну дипломатію, про те, як наші хористи засобами культури виборювали визнання на світовому рівні. Далі учні мають такий прохід по різних локаціях.
І поки інші школярі знайомляться із локаціями, які представив Харківський університет внутрішніх справ, учні тридцятого ліцею знайомляться із прийомами самооборони. Майстер спорту Олександр каже, програму тренувань від початку російсько-української війни адаптували під нову реальність.
Зараз самооборона прирівнюється до того, що основне – потрібно врятувати своє життя. Не потрібно вивчати складним якимось елементам, технікам, прийомам, або складним кидкам, або складним там больовим, удушаючим чи складним бойовим технікам. Потрібно навчитись насправді, як втікти від вогнепальної зброї, або найелементарніше, якщо відбуваються якісь моменти з вибухами, потрібно просто правильно падати і вірно страхуватись.
Цей захід став одним із заключних у циклі патріотичного марафону. Загалом до нього долучилися учні усіх ліцеїв міста. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.